Привіт, друже. Сьогодні п'яте лютого і у моєї матусі день народження. Я маю честь її привітати з цим святом. Сьогодні їй виконується сімдесят чотири рочки. В далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому року, п'ятого лютого, у прекрасної дівчинки Євдокії та хлопчика Михайла появилась донечка, яку вони потім назвали Лідія. А ми називаємо бабушка Ліда. Моя матуся, я хочу привітати тебе з цим святом, хочу побажати тобі здоров'я. Хочу, щоб ти дочекалася того дня, коли нарешті на нашій ненькій Україні буде мир. Скоро приїдемо до тебе всі обов'язково в гості всією нашою прекрасною родиною. Здоров'я та довголіття. І хай ангел, охоронець охороняє тебе і многая, многая тобі літа. Вітаю. Ну, ось фільм про тебе. І чекаємо тебе в гості. Подивіться, яка. О, шланг, все. Фонарь не поливай, він не буде цей. Він не росте, він пластиковий. Давай, давай. О, бачиш? Ось така у нас.